Послухайте оповідання «Смартфон проти шпаків». Максим завжди носив смартфон у руці. Навіть на прогулянку виходив не для того, щоб пограти з друзями, а щоб ловити рівень у грі. Йому здавалось, так і має бути. Літо, свобода, ігри в телефоні. Але одного разу він випадково пішов іншим шляхом, повз парк. І там побачив дівчинку, яка сиділа під деревом і щось записувала в блокнот. «Що робиш?» – здивувався Максим. «Спостерігаю за птахами. Он там шпак годує пташенят». Максим подивився. Справді, у дуплі пищало троє малюків, а дорослий птах раз по раз приносив черв'ячків. «Хочеш подивитися в бінокль?» – запитала дівчинка. І тут Максим уперше за літо поклав смартфон до кишені. Він роздивлявся пернатих, слухав спів синиць, спостерігав за білкою, що стрибала по гілках. І знаєш що? Йому було не менш цікаво, ніж у грі. А що ти записуєш у блокнот? Що бачила? І вчуся малювати. Хочу зробити літній щоденник природи. З того дня Максим почав гуляти частіше. Він теж почав записувати цікаве. Шпак прилетів о 7:15. Жук-олень під деревом, метелик з жовтими крилами. Він навіть сам намалював сову. У світі є багато дивовижного, але якщо підняти голову від екрана. Літо – це не лише час для ігор, а для відкриттів, природи і нових вражень.